Грегорове Шевченко, розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця богу не молилась? Чи ти, діточок, непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, День і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Підростали мої квіти. Мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колишцю б задушила під серцем приспала. Степи мої заподані, житові, Німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брати мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує і не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там згоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то не йшло те, що там зхоронили. Не плакали, діти, мати не журилась.